Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автостеп, мене звуть Степан. Сьогодні відео топ-10 самих популярних автомобілів, куплених українцями новими у перше півріччя 2024 року. Кому подобається мій контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки і поїхали! Десяте місце Volkswagen Touareg. Мені подобається дизайн, мені все подобається, тільки не подобається оця нова фішка з цими такими дисками. Бачив в Теслі отаку саму штуку, це пластмасові накладки на титанові диски, тобто ковпаки на титани. Ну я не розумію такого. І сам дизайн їх мені абсолютно не подобається. Дев'яте місце Шкода Кодіак. Та сама проблема з дисками. Але якщо подивитися в салоні, наприклад, виглядає доволі стильно і багато світла. Отак просторо, світло, класно. Восьме місце Suzuki S-Cross. Я люблю японські автомобілі, але оцей опущений перед мені зовсім не подобається. І колеса якісь маленькі, ніби позашляховик поставили на шасі від Ланоса, на 13 якихось колесах смішних.
Dancing in the stardust, we're
Сьоме місце Toyota Camry, і це єдиний не кросовер серед сьогоднішнього топу. Ну і дизайн цього останнього покоління мені дуже подобається, виглядає взагалі класно.
Dancing in the stardust, we're
Шосте місце Hyundai Tucson. Тут, друзі, я хочу, щоб ви написали в коментарях свою думку, тому що я не знаю, що по ній сказати. Що мені щось сподобалось, не скажу. Але, напевно, дешева в обслуговуванні, що люди так купують.
Dancing in the stardust, we're
П'яте місце Kia Sportage. І ви скажете: стоп, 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 це ж той самий Hyundai. Ні, подивіться на значок. Авто дуже схожі, але значок інакший. І зверніть увагу на салон. Приборну панель об'єднали з боковим монітором і зробили все одною такою панелью. Як на мене, не дуже гарно виглядає, як на мене. Можливо, я занадто <laughs> старий, але можливо, просто старі дизайни були більш цікавіші. Ну, як на мене, більш класичні.
Dancing in the stardust, we're
На четверте місце потрапила Mazda CX-5. Дизайн уже не новий, воно вже випускається достатню кількість років, але все ж виглядає гарно, мені Mazda подобається. І подивіться на салон. Класична стандартна приборна панель і невеличкий там дисплей для навігації чи щось такого. Мені такий дизайн подобається. Правда, салон чорний і таке відчуття, ніби мало місця. І взагалі сидіння дуже близько до торпеду, тому місця, можливо, там і справді мало. Третє місце електричний Volkswagen ID4. Я думав, що ID може бути тільки Apple. Значить, по машині дизайн зовнішній звичайний, нічого такого цікавого, дивного, прям чогось футуристичного. Дивимось дизайн салону, боковий великий екран. І зверніть увагу на малесеньку приборну панель. Я колись робив відео про найдешевший китайський автомобіль, який новий коштує $900, то там стояли приблизно такі самі. Тобто самі дешеві якісь, я не знаю.
Друге місце Toyota RAV4. Подивіться всередині, стандартний класичний салон, все має такий вигляд, як ми звикли. Для мене це авто асоціюється з якимись колишніми головами колгоспів чи якимись воротілами з 90-х. Отакі вже старі мужики, які ще щось там десь рулять, щось там рішають.
Dancing in the stardust, we're
І на першому місці авто, яке по популярності скоро перескочить Ланоса, Renault Duster. Мені подобається, що змінили значок стандартний Renault і лишили тільки надпис, набагато стильніше. Всередині салон мені не подобається, зроблено якось ніяк, просто без всякого смаку. І, звичайно, ці дебільні диски, як знаєте, був такий в 20 столітті стиль мистецтва кубізм, ото кубізм в дисках. Чому купляють люди даний Duster? Тому що, типу, купив відносно, ну, для тих людей, які його купують, відносно недороге авто, яке буде доступне в обслуговуванні. І я тут нічого не бачу такого зазорного. Це нормальний варіант, нормальне рішення. І кажу, навіть непогано в якісь моменти виглядають. А на цьому всім дякую, що дивились мене, і до зустрічі на наступному відео.
in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.